Всім привіт, друзі! Так, сьогодні хочу вам показати, що тут ми зробили вже по ньому. Вже, як бачите, він виїхав, зібраний, все як треба. Все собрали. Ось бачите, сьогодні їздив на пошту, забирав посилочку, покажу вам пізніше яку. Е, Не забуваємо підписатися, і в кінці відео буде для вас важна новина, так що дивіться до кінця. Так, хотів показати вам ось таку вихлопну, бачите, по кабіні. Е, Вибив я її трішки більше кабіни, там на десять сантиметрів буквально. Небагато. Ось така вихлопна, виніс фільтр на бік. Е, Зразу скажу, зачем виніс, щоб не було б там лишніх запитань. Е, Перша причина — це тому, що він постійно обгорав від колектора. І друга причина — це убрати його з капота, бо я хочу капот трішки другий зварити. І він трішки нижче, вже не, такий, не так загражує обзор. В дальнейшем, звісно, якщо поставиться стартер, він стане ось на цю сторону. Е, Воздушний такий круглий фільтр, сухий. Ну то вже в дальнейшем, то будемо бачити вже. Так, що вам ще показати? М, Так, так, так. Ось гідробак цей саморобний, я думаю, ви вже бачили. Ну, сьогодні, сьогодні будемо не про лева нашого, а підемо ми з вами ось сюди. Тут я ось займаюся трішки роботескою. Я думаю, ви зрозуміли вже, що це має бути. Варю я сцепку борон, поки що на чотири борони, тому що треба цей срочно виїхати буде. Е, згребти люцерку, там дати воздух її сінові. Звісно, можна було попросити, але думаю, ви розумієте, як це зараз бігай до кожного проси, їдь мені зроби. Легше самому зробити. Я там знімлю з культиватора чотири борони, зробимо від культиватора. В дальнейшем може купиться, зробиться. Ну, поки нема часу і нема коштів. Робимо з того, що маємо. чотири метри. Труба ось така, до речі, товстостінна труба, десь восьмерка. Вона лопнути не должна, зварив ось такий я треугольник. Це так, поки що временно поставив, зафіксував, щоб і не ходив би. Вот така у нас здесь сцепочка буде. М, Я думаю, вийде файно, тому не забуваємо підписатися, поставити лайк, написати будь-який комент. Ну, коротше, вся движуха, я думаю, ви розумієте. Так що, друзі, всім пока, слідкуємо за каналом, ставимо лайки, підписуємося.